Вчора на прес-конференції з іноземними журналістами Путін заявив, що ЗСУ за місяць втрачає 50 тисяч людей, 25 тисяч вбитими і приблизно 25 тисяч пораненими. Одночасно він сказав, що за їх даними з різних джерел Україна мобілізує приблизно 30 тисяч людей в місяць. Тобто виходить, що кількість мобілізованих не покриває кількість втрат, які є у Україні. Звісно, немає ніяких підстав вірити словам Путіна. Скоріш за все, це брехня, йому десь щось намалювали, якісь цифри перенесли, і він в них вірить. Але от сьогодні вийшло цікаве інтерв'ю від Ліганет, де Найєм розповідає про реальну кількість людей, які мобілізують ТЦК кожен місяць. Я, до речі, здивований, що він так просто це каже в ефірі, щоб це чули люди і щоб це чули вороги. Можливо, це брехня, можливо, це ІПСО, яке влада намагається пропихнути, але казати такі цифри в ефірах я не знаю, чи це правильно, чи ні.
Те, що резерв плюс є, це дуже добре, це гарна історія. Проблема в тому, що при потребі, умовно, там 500 тисяч людей в армії, всі ТЦК в країні за місяць, я не знаю, чи це можна говорити чи ні, але я не підписував нічого, коли я отримав цю інформацію, то по всій країні за місяць приблизно, здається, набирається до 10 тисяч. При потребі десь 400-770 тисяч людей.
Всі ТЦК в країні за місяць набирають всього до 10 тисяч. Мобілізують, я так розумію. Не знаю, що він має на увазі, чи враховує він бусифікованих, чи враховує він тих, кого тримають на підвалах, чи 10 тисяч – це дійсно ті, які відправляються в учбові центри, і дійсно ті люди, які хочуть і мотивовані йти в ЗСУ. Але навіть якщо ми візьмемо, що 10 тисяч – це вже реально мотивовані люди, то 10 тисяч на місяць – це дуже маленька цифра. Виходить, що десь на один день мобілізується по всій країні 333 людини. Я не знаю, які в нас втрати кожен день на фронті, але мені здається, що 10 тисяч на місяць нам не вистачає навіть на те, щоб поповнити ті втрати, які в нас відбуваються на фронті. Звичайно, я не виключаю, що це може бути вкид або таке собі ІПСО зі сторони влади, для того, щоб росіяни побачили цей ефір і такі: о, в них всього лиш 10 тисяч людей мобілізуються кожен місяць, тому давайте їх давити, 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 і, можливо, в якийсь момент люди в українців просто закінчаться, ми їх додавимо. Я сподіваюся, що це ІПСО, тому що якщо лише 10 тисяч на місяць мобілізуються, то це, ну, дуже велика печаль.